Ми рідко думаємо про це, бо страшно. Але кожен із нас приречений зникнути, без сліду, без гарантії, що хтось згадає. Світ продовжить обертатися, імена зітруться, історії забудуться. Ми так тривожно тримаємося за ілюзію важливості, ніби це порятунок. Але це лише захист від одного – від правди. Правди про те, що ми тимчасові, крихкі, смертні. Ми, як подих на холодному склі, з'явилися і зникли. І саме це робить кожну мить безцінною, бо нічого ніколи більше не повториться. Ні цей день, ні ця зустріч, ні це відчуття, коли ти живий. Так, ми смертні, але хіба не в цьому сила? Хіба не тому сльози, сміх, дотик чи просто теплий погляд такі справжні? Бо все наше життя як квітка, що розквітає на один день. Ми народжуємося і з перших років життя звикаємо до ідеї, що світ довкола стабільний. Наші батьки завжди поруч, наш дім стоїть на своєму місці. Дерева, вулиці, знайомі обличчя – все здається незмінним. Ця ілюзія стабільності глибоко вкорінена в людську психіку і виконує захисну функцію. Вона дозволяє жити, не відчуваючи постійного екзистенційного страху. Але з віком починають з'являтися тріщини. Хтось іде з життя, щось важливе зникає. Ми починаємо розуміти, що нічого немає назавжди. Проте навіть тоді розум чинить опір. Усвідомлення кінця здається надто тяжким вантажем. Тимчасовість лякає, бо вона означає, що всі зусилля можуть бути марними, що будь-який момент останній, що нас забудуть, що ми зникнемо, а разом із нами усе, що ми любили, чого боялися, про що мріяли. Саме тому більшість людей уникає цих думок. Замість того, щоб дивитися в очі реальності, ми ховаємося у плани, досягнення, рутину, розваги, ідеології, віру. Ми прив'язуємось до образу себе, професії, статусу, до ролей у суспільстві і вважаємо, що це і є я. Але це не рятує, бо все одно всередині тихо, як тінь, стоїть одне запитання: навіщо все це, якщо воно так швидко зникає? Однак цей страх не є ворогом, він не мусить нас паралізовувати. Навпаки, через прийняття тимчасовості відкриваються двері до справжнього життя.
Ми живемо так, ніби весь світ обертається довкола нас, але варто лише на мить вийти за межі особистого досвіду, і відкривається безмежний горизонт. До нас були мільярди таких самих людей, і після нас будуть ще мільярди. Вони народжувались, переживали дитинство, юність, любов, розчарування, страхи, втрати, мріяли, як і ми, хотіли щось змінити, досягти, залишити слід. Були генії й селяни, царі й раби, святі й грішники. Всі вони жили з відчуттям важливості свого існування, але їхні імена забуті, обличчя стерті часом, їхні голоси мовчать. Світ іде далі, і ми лише коротка мить у нескінченному потоці часу. Людина живе у середньому сімдесят-вісімдесят років, у кращому випадку трохи більше. Це менше, ніж одна хвилина, якщо уявити історію людства як одну добу. І зовсім ніщо, якщо уявити масштаб існування Всесвіту. Ця думка може знецінювати все, що ми робимо і до чого прагнемо, але водночас може й звільнити. Бо якщо все минає, якщо ми лише маленька хвиля в океані часу, то навіщо грати ролі, які нам не підходять? Навіщо доводити щось людям, які також зникнуть? Навіщо жити чужими мріями? Можна не ховатися від цієї істини, а навпаки, обійняти її, усвідомити, що ми не одні у своїй крихкості, що в цьому й полягає краса, у крихкій, нетривкій, але справжній присутності у світі. Ми не вічні, але ми тут, зараз, і це вже багато. Парадокс. Чим сильніше ми чіпляємося за ілюзію вічності, тим більше страждаємо. Людина, яка відмовляється прийняти тимчасовість буття, живе під постійним тиском. Потрібно встигнути, потрібно довести, потрібно закріпитися, залишити слід, вибороти своє місце під сонцем. Вона змагається з вітром, боїться змін, боїться втрат, боїться старіння й смерті.
Та в якийсь момент щось усередині може змінитися. Настає внутрішнє просвітлення, усвідомлення того, що минає все, що ми нічого не контролюємо, крім свого ставлення. І тут з'являється неймовірне відчуття полегшення. Не треба встигнути все, не треба бути кращим, не треба відповідати очікуванням, не треба вигравати змагання, яке ніхто не зможе виграти. Прийняття смертності – це не поразка, а справжнє пробудження. Ти більше не живеш у гонитві, ти живеш у теперішньому. Ти вчишся бачити красу у звичайному, у чашці чаю, у вітрі, що колише листя, в тиші. Ти більше не хочеш змінити світ, бо бачиш, що вже сам факт твого існування – це диво. Це не байдужість і не відмова, це зріла тиша душі, яка вже не потребує гучних доказів, а просто дозволяє собі бути. Не здаватися, а звільнитися. Не змиритися, а відпустити, бо прийнявши неминуче, ти вже не боїшся його. Коли зникає тягар доведення, страх втрати, бажання встигнути, залишається простір, порожнеча, яка спершу лякає, бо в ній немає шаблонів, ролей, чужих очікувань. Але саме в ній і народжується істина, те, що резонує з тобою по-справжньому, без зовнішніх стимулів чи обов'язків. Справжнє життя не завжди яскраве, часто воно тихе, прості речі, які приносять глибоке відчуття присутності, споглядання природи, щирий діалог, спонтанна ідея, творення без цілі, любов без володіння, вдячність без причини. Ми починаємо відрізняти справжнє від фальшивого не розумом, а відчуттям. Фальшиве виснажує, справжнє живить. Фальшиве змушує доводити, справжнє просто є. У глибині ми вже знаємо, що нам потрібно, але цей голос тихий, його легко заглушити шумом чужих амбіцій. Саме тому справжнє життя часто потребує усамітнення, простору і мовчання. Кожна людина має власну ноту істини, і коли вона живе у відповідності до неї, навіть якщо це просте, невідоме, малопомітне існування, воно приносить глибоку радість і внутрішню повноту. Не щастя, як короткий сплеск, а спокій, як глибока ріка.
І тоді навіть тимчасовість не лякає, бо кожен день не ще один втрачений, а одна завершена цінна мить. Нас привчили планувати, прагнути, відкладати. Ще трохи потерпи, і почнеться справжнє життя. Кажуть нам у школі, в університеті, на роботі, у стосунках. Ми живемо в постійному завтра, мріючи про колись, але рідко озираємось на зараз. Та колись не існує, є тільки ця мить. Ти дихаєш, отже ти живеш. Ти бачиш, отже ще не запізно. Ти слухаєш ці слова, отже маєш вибір. Життя не обов'язково мусить бути епічним, гучним чи героїчним. Воно може бути тихим і непомітним, але твоїм. Кожен новий ранок – це запрошення не просто існувати, а бути. По-справжньому, усвідомлено, без тривог, без нав'язаних цілей. Жити не для історії, а для себе, живого, чутливого, мінливого. Це не означає відмову від мрій чи дій. Навпаки, коли ти в моменті, ти краще розумієш, що тобі потрібно. Ти не зливаєш силу на боротьбу з минулим чи на тривогу за майбутнє. Ти дієш із центру себе, без поспіху, без страху. І, можливо, саме це і є сенс. Не встигнути все, а відчути хоч щось по-справжньому. Бо все, що в нас є, ця мить. І ми або проживаємо її, або втрачаємо. Ми – тимчасові мандрівники в нескінченному потоці часу. Нас не було і знову не буде. Але між цими двома безмежностями є мить. Жива, тепла, справжня. І в ній усе – і краса, і біль, і любов, і втрати. Вона не ідеальна, але вона твоя. Не відкладай її, не живи за чужими сценаріями, не чекай ідеального моменту, бо він вже настав. Ця мить твоя, тож проживи її так, як підказує внутрішній голос.